Слова сказані, ми нікому не перешкоджаємо. Міліція працює акуратно. Все в нас нормально, все в нас спокійно. Ну, можливо, це не всім подобається, що в нас нормально і спокійно. Ну, я дипломат, я надзвичайний повноважний посол України. Я бачив багато і знаю багато. Я ніколи не дам команди на силу, на провокацію. Ніколи, ніколи. Я ніколи цього не робив. Набагато важчі періоди. Сказати, що в мене міцні нерви, ну, міцні. У всякому разі, публічно міцні. Що там потім, да, це мої справи. Все в порядку, все окей. Держава мусить працювати.
А чи ви плануєте вийти до людей і щось сказати їм?
Я сказав слова свої, які центральні канали. Так, мені я не дивлюся, мені часу немає. Ось, але крутили чи показували центральні канали. Да? Я сказав слова. Для того, щоб вести переговори з Євросоюзом, треба мати від кого вести переговори. Якщо в хаосі, якщо переговірники не можуть зайти в офіс, взяти документи, підготувати їх, потім летіти до Брюсселя, то про що ми говоримо? Які переговори? З ким? Я вам більше скажу. У 2007 році в Азербайджані.
Я розумію, що вам не потрібні.
Сьомий рік, да? Мова йшла про восьме засідання міжправкомісії Україна-Азербайджан. З азербайджанської сторони перший віце-прем'єр Іюб Іюбов, такий невеличкий, старший вже чоловік, старший навіть за мене, йому вже далеко за 70, але він в команді, він працює. Перший віце-прем'єр. З нашої сторони Григорій Немиря, віце-прем'єр. Я там, в Баку, Эюб Муалим. Надо провести восьмое заседание межправкомиссии. Да-да, да-да, Борис Петрович, да, господин посол. Конечно, надо. Ну что, сели, полетели, самолеты летают, 5 рейсов в неделю. И возьмем самолет государство. Президент разрешит. Полетели. Через 30 секунд. Скажите мне, господин посол, а с кем в вашей стране договариваться? Як ви думаєте, здоров'я господина посла прибавилось після цих фраз? Це друзі, це стратегічні партнери, це Рада президентів, яка діяла між Україною і Азербайджаном, яку я створював, як і в Литві, до речі. Вищий орган спілкування і контактів. Це хіба не вбивчі слова для країни, для держави, яку ти представляєш? Але я всі роки і там, у Вільнюсі, і там в Баку представляв найліпшого у світі президента, найліпшого у світі прем'єр-міністра, хоч їх було кілька, найліпшу в світі державу. Ось і все. Хіба я можу діяти по-іншому? Ні, не можу. І діяти по-іншому не можу. Ось і все.
Люди скандують, що хочуть вашої відставки. Що ви думаєте з цього приводу? Чи будете ви подавати відставку?
Поки ні, намірів таких немає.
Тут люди скандують. Вчора відбулися зібрання і сесії в Володимир-Волинську, місто обласного підпорядкування, в Нововолинську. Там люди дякували Клімчуку шахтарі за постійну підтримку, бо є постійна проблема. Я знаю по 9-й шахті все, я знаю по Бужанській шахті все, я знаю, які кошти, я знаю, як лобіювати, як тиснути. Розумієте, да? І вони це відчувають. Я розмовляю з головою профкому раз в тиждень, як мінімум. Зараз там у нас шероховатості по Поповичу появилися, по Ігорю, першому заступнику міністра палива і енергетики, там комбайни спробували перекидати. Позвонив на тому тижні, говорю: Ігор, ми цього робити не будемо, у нас на ремонті є один комбайн, ми знайдемо кошти, 300 тисяч гривень, відремонтуємо, поставимо туди, куди ти хотів переставляти комбайни з іншої шахти. Борис Петрович мене це влаштовує. І мене це влаштовує. Ну треба приймати управлінське рішення. Або не приймати. Їх сотні кожного дня. Окей? Гарної роботи всім.